Нарешті людина вирвалась на рибалку, бачите, як таке задоволене обличчя, ніби. <laughs> Темно, не видно. Усім добрий ранок, вітаю вас на каналі ЛОВЕЦЬ. Сьогодні буде серія «Двоє в човні і повно судаків». Ну, сподіваємось, звісно. Галове озеро позаду. І ми випливаємо вже в пошуках кликастого зандера. Дуже надіємось на великий улов. От такий я блогер, в чужому човні ще й грибуть, везуть. Тільки сидиш на ехолота, дивишся, рибку споглядаєш. Ми так шукаємо, а, карту заховаю, не покажу. От, шукаємо, де рибка. Ну, ми вже зараз на точку йдемо відомо, і потім вже далі будемо шукати. Ах ти!
Било?
Ну.
А є воно.
<laughs>
Бачиш, перший закид зразу.
Відкусила.
Зовсім?
Ну, щука відкусила.
Кусила, да?
Да, перший закид саморобна мандула і, і нема риби. Ми ж на судака тут націлені. Перша рибонька. Що, треба саку?
Ні, то так що?
Мікро судачелло.
Да.
А, бач, на нижній взяв. Ну, з почином. <laughs>
Ура! Є риба в ставку.
Да. Ну і активний судачок. Да. Клас. От, салатовий, бачите, секретна приманка. Так, подсаку треба. А, а воно так. Оце таке окуневе місце тут. Ну, такий грам двісті п'ятдесят, певно що. Це якраз тут таке місце по окуню. Якось пручається.
Окунь?
Та ні, видно, як судачок, похоже. Може й окунь. Щось таке якесь.
Ну да, нормально.
О, такий чорний якийсь. Ну, прижав, бач.
Ага.
Прижимчик.
То удара не було що?
Ня. Дара не було. Ну, таке типове явище. Прижим судачка. Поставив іншу приманку. Свінг такий. Так, є. Є риба.
Ну, нормальний, гарний.
Дуже гарний.
Гарний. Це десь там. Ну, взагалі класний.
О! О, це вже хороша рибина. Ну, підібрав ключик, скажімо так. Певно, що десь всередині в нього. Да, приманочка всередині. Та сама приманочка, такий рожево-салатовенький. О, гляньте, який красунь. Весняний судачок. Ну що, народ, другий судачок на ту саму приманочку, Swing Impact. Рожево такий салатовий колір, трьохдюймовий на двійничку. три грама, дуже така плавна має бути, плавне падіння. Під човном взяв. Десь, ну, три секунди, пауза. Знайшли по ехолоту. Чисто дивився отак на відчуттях. Оцей тетріс такий. Досить така непогана штука, якщо вміло користуватись. Так, бачите, як якраз було видно щось на ехолоті рибінка. І певно, що тут такий шлейфом окунець стоїть.
Ой, якийсь.
То й нормальний якийсь.
Ну, зразу ж
Слухай, почекай, ну не спіши хоч. А то, може, судачок.
так легко що. Ні, щось жорстко б'є.
Давай краще ми його візьмемо в саку. Ну, ось на нижній взяв кавунчик. Сьогодні типу окунятник.
Да, я сьогодні коня. Ну, навіть відвідний, то зрозуміло.
Ну, але ж на нижню бере, бачиш.
Але взяв, да. Я взяв як судак.
Дуже гарний сонячний день такий у нас. Помірна хвиля, вітер так само такий, досить для кльовок.
І, і кльов стандартний. Не скаже, що немає, не скаже, що рука болить.
Да, да. Ну, вище стандартного таке, бо буває так вже.
Все в міру.
Да. Нічого собі?
Ну, навірно, да, тут на відвідний.
О, який кавун. Взяв на отвод. Ну, тут гарний окунь. Ай, ну я з ним позаігрую з твоїм окунцем трохи. О, бачите, на який ікряненький.
Червоний який яблук.
Ну це вже на, на відвід взяв, бо Вітя такий, як комбінація відвідного і, ну, просто джига. Такий грамів триста. Так, тримайте, пане. Ну, Вітя окунятник, я судачатник, от такі два друга.
Судак є. Опа. Опа.
Що на що вчився?
Ну, хто на що, да.
Дай так.
Да, якщо дасиш, буду вдячний. Чи це, чи це такий окунь, слухай. Ну, то, то не супер великий, але таке все рівно. <laughs> О! Ну, да, хто на що вчився, реально, хто, хто про що мріє.
По якісь снасті.
Ну, да. Ну, поставив знову, я експерименти, експерименти, поставив знову цей свінг такий рожуватий, зеленкуватий, і знову підбоднув. Ну, за, за підборіддя. Але з ударом все. Попали ми на роздачу якусь нездорову чи здорову. Ай, максимум задоволення в таку погодку, пос-, посидіть в човні. Скоро заборона буде на човнах, тому... Ну так нормально дає. Ех. Це вже за нижню. Ну такі двісті, сто вісімдесят.
Стандарт. Ой, який судачок.
Це глянь, слухай, Вітя, ну роз, роздача.
Що ти ж бачиш, яка мене риба ловиться?
Ну хотів судака, то, то лови, радуйся.
Да, ну да, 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 да.
<laughs>
Там сказав, пацан зробив.
Я ж сказав, що зараз буде риба. О, та ти що? Ох ти що? Кавун який, а?
Угу.
Ну такий, двісті п'ятдесят, певно, що грамів. Заковтнув тіогу. Ну так з таким ударом судачим, слухай. Гарно так всів. Да, сьогодні гарна рибалка. Вже не дарма. Ну ось. Ну таке вже не зловиш, певно, що нічого. Сподобалась приманочка.
Бари хіба.
Знову. Знову від'їв. І такі подачі. Що ж це таке? Просто від'їв хвоста. Є.
Добрий день.
Невеличкий судачок. Поставив таке моторне масло.
На двері кругом. Добре.
Добре.
Судачок, судачочок. Є! Ну що це? Що за риба?
Окунь.
Вітя спеціаліст по окуням, але може і судачка підтягнув. О, ось який.
Вже чуть більше, ніж було.
Будеш так брати?
Так, що ж.
Ну, опа. Ну, все. Ну тут таке, якесь таке скупчення судака. Віть, вітаю тебе.
Ой, дякую, вже, вже на трохи більше.
Це вже більший. О! Плюється приманками.
Що, відпускати?
Ну, давай. Це ще такий. Є риба. А, на, окунь. Опа. Такий красень судаки з перемішку з окунями. Ну, просто бомба. Просто бомба. Судачелло. Щас ми тобі підсобимо.
Чудове місце.
Хороше місце тут, да. То, слухай, нормально пре. Так подає.
Ну, не, не. Не це.
Або окунь гарний. Так уходить вліво. То окунь здоровий. Опа. Ну це вже такий чотириста грам, може півкіля навіть.
Більший.
Це здоровий окунь. Ну, бачиш, Вітя, в тебе хто на що, як то кажуть.
Це на що?
Такі окуня ловить саме задоволення. Ну, що там цікаво? А, на відвідний міні-судак. Ну, теж вже приємний екземплярчик. Норм. А, ну, не норм, але... <laughs> але норм.
Кік я відпустив, а?
Ні, це ще... Да, це близнюк. Але то з гарною подачею, це ж приємно таких все рівно підловиться. Вітя знову тащить. Пацаком давай.
Ні.
Ну, це вже такий прям чотириста грам, триста грам. Якась там місцина така під судака.
Не кидай. <laughs>
А це якийсь, це окунь мордатий.
Я так. Ну.
О, який пузань, самочка. Поки тебе пропускав, воно клец. Слухай, кожна постановка з риби. Ти глянь, який окунь.
Опа!
О, це нормальний кабанчик.
Рекордний!
Кабанчик нормальний.
Рекордний окунь. Ну такий грам чотириста є в ньому. Тут пів кіля, певно, навіть. А я казав, що він не хоче цю приманку, а він її хоче. Ось такі хлопці і дівчата окунь. Ну просто красень. Чи навіть окуниха, можна сказати. Так, тюкнув як судак. Так, вже час після обіду. Кльов перестав, дивишся на ехолот, ну рибка є, плаває, і місця ті, що були покльовки, але затишок поки що, нічого немає по кльову. Сподіваємось, десь ближче там третьої-четвертої години, ну ще буде вихід. І зараз ще будемо плавати, шукати ближче до берега спробуємо. Це окунь, походу.
Ну, ці закиди є.
Да. По, тільки поїли. Окунь. Але хороший, ти бачиш?
Да.
О, <laughs> зійшов в цьому підсакові, бачите. Чуйка. Ну такий стандартний двісті грамовець. Ах ти що?
О,
Ах ти що? Оце то гахнуло. Окунь ось таки собі тянеться. Що, може і в підсак треба? О, двісті грамовік. Ну тут все рівно такий пузатик.
вісім, десять, вісім.
Ах ти! Була, була риба. О!
Є?
Да. <laughs> Невже це буде останній акорд? Ой, аж приємно, слухайте.
Що там, сюди?
Да. Чотенький наш друг на заході сонця, судачок. Ой, дякую тобі, що ти клюнув.
Так, хоч і сонце, і рибалки.
Боднув, бачиш, так. Закат рибалки, да. Та давай, дружок, все.
Так, ну все, ми приплили. Це можна сказати, фініта ля комедія. Віктор Васильович, ну як вам рибалка?
Рибалка сьогодні класна. Кльов хоч зранку був, але класний був. Головне, не перемога, головне участь. Відпочили сьогодні класно.
Ну, участь хороша була, що тут <laughs> скажеш.
Да.
Ну що, народ, от бачите, наловили ми і окунів таких гарних до чотирьохсот грам, і судачки. І є один такий гарний. Ну, це платна водойма, ми зараз будемо щось відпускати, щось заберемо. Клюваки були до обіда, потім вже дуже важко і вже в кінці один судачок вже трошечки додав мені трохи адреналіну. Класна водойма, приїжджайте, ловіть рибку, нехай з вами всіма буде Бог.